Група 2ЕА1 презентує композицію «Моя Україна». Автори: Мельник Наталія, випускниця коледжу 1969 року. Студенти групи 2ЕА1 Книша Олександр, Шевченко Роман, Андрієв Артур. Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотаво-синій, на щастя жити у такій країні.
Тебе люблю, співоча Україна, букет мій маковий, вишневий зорепад. Прекрасна ти, як молода дівчина, вбранні калиновім із соняхом в руках.
У вінку з волошок із золотим колоссям, з медовим присмаком малинові уста і очі барвінкові, променеві, осяяна, омріяна така.
Лани широкі, луки різнобарвні. Давай, давай. Чекай. Лани широкі. Духмяная і щедрая земля. Найголовніше — люди працьовиті. Таких завзятих більш ніде нема.
Смерекові ліси, казкові гори, озера, ріки, небесна блакить, степів безкраїх, марівні простори, що так захоплює, приваблює, манить.
Одна батьківщина і більше немає. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весну несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть.
Україна – це мати, яку не обирають. Україна – це доля, яка випадає раз на віку. Україна – це пісня, яка вічна на цій землі.
Сон про Вкраїну бачив я, там, де живе любов моя, на сході сонце запалює світ, в Карпатах з'єднує наш рід.
Разом назавжди всі серця єднаймо України, разом назавжди почуття єдиної родини, разом назавжди за майбутнє кожної дитини, разом. Серце не може розділити те, що у всіх у нас єдине. Бог дав одну нам хлібину на всіх, нам зберегти Україну разом назавжди. Всі серця єднаймо України, разом назавжди. Почуття єдиної родини, разом назавжди. За майбутнє кожної дитини, разом. Разом, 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 разом. І хай в кожному серці доброти горить багаття, тож єднаймося, сестри, тож єднаймося, браття, бо це наша земля, бо це наша країна, і вона в нас одна, і вона в нас єдина. Разом назавжди всі серця єднаймо України, разом назавжди почуття єдиної родини, разом назавжди за майбутнє кожної дитини, разом. Разом, разом.
Україно, у мені твоя міць, у мені твоя сила, найдорожча з усіх Україна.